Паспорт у вас є на цей пляж? А, по- а покажіть паспорт на пляж.
Звісно, так. Да. Є проект, правильно? Ми зробили проект, є паспорт.
А хто вам видав паспорт?
Паспорт, паспорт видала на, у нас давним-давно, багато років назад, було зроблений цей паспорт. І всі подали документи. Відповідні служби, всі знають про це.
Так ви ж казали, що тут багато років не можна купатися.
Хто це? Я не казала таке.
Ви ж сьогодні тільки суботник проводили.
Ви чуєте мене? Ви ж мене питаєте за що? За паспорт?
Да.
Паспорт є, всі документи є на дане озеро.
Чи отримали ви е, паспорт на цей пляж, коли після от зараз ви його відкрили?
Все, всі документи є.
А коли ви робили цей пакет документів?
Добре? Ми все зробили. Ви, будь ласка, дивіться, ще от зараз екологія у нас відпо...
Коли? Коли ви робили цей док- пакет документів?
за... Ви знаєте, от зараз я вам кажу, я зробила всі пакети документів. Всі. Бо пляжний сезон зараз закінчується. Але перед початком, як очищено було озеро, зроблені аналізи, все перевіряється. Екологія завжди буде перевіряти воду цю. Так що не хвилюйтесь. Кожного місяця ми будемо перевіряти. Ви не хвилюйтесь.
Так ви ж.
За людей не хвилюйтесь. Ми будемо відповідати за це озеро, тому будемо аналізи робити кожного місяця, якщо вам так захочеться.
А коли